Соліс двадцять шість з заднім відвалом. Трактор поранений, відвал цілий, трошки чистимо територію. Крепко не будемо. На наступному тижні плюс п'ять. Ось нам дорожники трошки навалили снігу. Потрібно заїзд прибрати. Відвал задній, поворотний. Під любий трактор підходить. Кому потрібен відвал, звертайтеся. Кому потрібен трактор Соліс, звертайтеся. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Трактора, причіпне, навісне обладнання. Сніжок вночі гарненький випав. Запорушило все. Гори снігу. Але працюємо. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. На майданчик. Трактора, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім.